Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні ми з'ясуємо, що означає вираз «третє око» і чому населення Індії малює його трохи вище перенісся. Індійці визнають той факт, що їх Будда прийшов до них з наших земель, і тому в мові цього народу дуже багато слов'янізмів. Наводити приклади не буду. Такої інформації багато, і ви її легко знайдете. Висновок з вищесказаного такий: якщо Будда вихідець з наших земель і приніс індійцям не лише слов'янізми, а й знання, то і крапку на лобі також їх навчив малювати він. Тому шукати розгадку таємниці третього ока будемо в історії нашого народу. А допоможе нам в цьому малюнок, який на перший погляд не має до нас жодного відношення. Це вітрувіянська людина роботи Леонардо да Вінчі. Вважається, що тут відображено пропорції тіла людини. Леонардо спирався на теорію давньоримського архітектора Вітрувія. Зверніть увагу на ім'я цього римлянина. Розділимо це слово на дві частини. Вітру – віяння. Отримали словосполучення з нашої мови. Вітрувіян перетворився в вітру віяння. Крім цього, якщо обвести тіло людини по контуру, отак, то отримаємо форму, дуже схожу на вигляд трипільського бінокля, тільки не в фас, а в профіль. Вид спереду, вид збоку. Щось дуже мало схожого, скажете ви, але не поспішайте. Як і раніше, допоможе нам знайти докази геометрія. В сюжеті спадок 56.6 ми з'ясували, що пропорції такої чаші створюють вихор, який можна назвати вітрувіянням. Отже, зв'язок між формою трипільської чаші і іменем римського архітектора ми з'ясували. Питання. Чи існував взагалі такий Вітрувіян? Чи таку назву придумав сам Леонардо, щоб натякнути нам на те, що малюнок пов'язаний з формою чаші, в якій закручується вихор? Якщо художник сам придумав Вітрувіяна, то чому він використав для цього наші слова? Чому вони були для нього знайомі?
Пошук відповідей на ці запитання залишимо науковцям. Повернемося до теми третього ока. В сюжеті спадок 56.2 були використані пропорції Фібоначчі для побудови всевидячого ока і в подальшому для розгадки таємниці тризуба. Оскільки в результаті геометричної побудови ми отримали форму трипільської чаші, а її схематичне зображення присутнє на малюнку вітрувіянської людини, то давайте пошукаємо пропорції Фібоначчі на цій роботі Леонардо да Вінчі. Лише в такий спосіб можна з'ясувати, що означає третє око. Беремося за циркуль і лінійку. Побудова, як завжди, буде проста і зрозуміла. Зверніть увагу, зачіска вітрувіянської людини так і проситься, щоб навколо неї описали коло. Так і зробимо. Причому це коло має спільні точки з горизонтальною лінією, яка проходить по плечам, і верхньою лінією квадрата. Виглядає це ось так. Переходимо до наступного етапу. При першому ж погляді на картину виникає відчуття, що квадрат зміщений вниз. Поставимо його горизонтальні лінії на те місце, де б вони були, якби квадрат був вписаний в коло. Тепер малюнок з усіх боків буде виглядати симетрично. В результаті нижня горизонталь квадрата пройшла через кінчики пальців ніг. Але ми отримали нову проблему. На артефакті підняті вгору руки показують на точки, спільні і для кола, і для квадрата. А після того, як ми квадрат зсунули з місця, спільні точки були втрачені. Давайте виправимо помилку і змістимо тепер коло так, щоб воно проходило через кути квадрата. Креслення отримало такий вигляд, і тепер ми маємо спільні точки і для кола, і для квадрата. Підготовчі роботи завершено. Якщо в сюжеті спадок 56.3 для розгадки таємниці тризуба ми використали пропорції спіралі Фібоначчі в послідовності 1, 1, 2, 3, 5, 8, то для пошуків третього ока будемо рухатися в зворотньому порядку. 8, 5, 3, 2, 1, 1.
Виміряємо радіус великого кола на ксерокопії. В даному випадку він дорівнює 90 мм. Тоді радіус кола меншого в 8 разів буде 90 поділити на 8, буде дорівнювати 11,25 мм. Приймемо цю цифру за одиницю. Тобто R1 дорівнює 11,25, а R8 90, R2 22,5, R3 33,75, R5 56,25. На окремому аркуші паперу накреслимо кола радіусом R1, R2, R3, R5, R8. Причому таким чином, як це потрібно для побудови спіралі Фібоначчі, як ми це робили в сюжеті спадок 56.3. Тобто R1 має спільну точку з R2, R2 має спільну точку з R3, R3 з п'ятіркою, а R5 має спільну точку з R8. Я перенесла ці кола на малюнок ксерокопії. Саме маленьке коло R1, його сама верхня точка якраз там, де розташовується третє око. З цієї точки починає розкручуватися спіраль Фібоначчі. Ось як виглядає вона на кресленні. Я не випадково намалювала її як спіраль, що розкручується проти годинникової стрілки, бо третє око є центром, через який ми отримуємо енергію космосу. Спіраль також проходить через другий енергетичний центр, розташований посередині грудей, і третій через пуп. Інші енергетичні точки також отримаємо за допомогою побудови спіралі, але вона буде розкручуватися за годинниковою стрілкою. Побудову робити не будемо, бо це не стосується теми третього ока.